І так, наступна, друзі, гра розпочалася. На черзі у нас е, вас, команда Андрія Клочка. Це велике повернення до нашого змагання. Ф К Донбас повернувся знову.
Сьомий, другий
Страж воріт Віталій Денюшкін, номер тридцять сьомий, п'ятий Андрій Ардашніков, одинадцятий Роман Бакум, сьомий Віталій Грушко, Вікторія, голкіпер Олександр Шерехов, номер перший, шістдесят шостий Ігор Жилай, другий Іван Олійник, третій Манучек.
дев'ятий.
одинадцять матчів виграла команда Андрія Клочка, набрала тридцять три залікові бали. І що ще хотів відзначити, окрім, окрім цього, у суперфіналі Ф К Донбас обіграв Салютем із рахунком п'ять два. І зараз вихід два в нуль у Ф К Донбас забиватиме Назаров один нуль, п'ята хвилина. Ф К Донбас виходить уперед на п'ятій хвилині. двадцять третій номер номінальних господарів Андрій Назаров відкриває рахунок. Партнер викотив йому фактично на порожні ворота. Тож номінальні господарі попереду. Вікторія розгортає ще одну атаку. Бакум на Саківського. Вікторія перехопила. Ляшенко тут віддає він. Віддає він останню вже ем ві пі одного із них встиг стати. Роман Бакум. Саківський. Бакум. Простріл. Гол. Саківський два нуль. Восьма хвилина, два нуль. Розвернув Кацапенка Євгеній Саківський. Дуже легко він це зробив. А от передача на Грушка не проходить низом зараз. Кацапенко. Кацапенко правіше. Жилай пробиває, але не. Ардашніков. Клочко. Ардашніков пробиває з правої і вилітає м'яч на кутовий. Простріл. І дійшов м'яч Степаненко, він під удар. Ардашніков витримує паузу, зараз пробиває, але не Степаненко. Ляшенко. Ляшенко перехоплює. Ляшенко, чи буде момент? Простріл, але Ардашніков. Але Ардашніков. Коли бачив перед собою лише голкіпера, вирішував діяти через передачу. Ніби і ініціативу. Ляшенко це вміє. Ляшенко в минулому розіграші, до слова.
Був одним із тих гравців. Дуже швидко переглянуто ВАР за кілька секунд. Рефа вказали на точку, пенальті пробиває Ке. Напевно, зараз Сергій Степаненко жестом на адресу одного із вікторіанців показав, щоб, ну, скажімо так, тримав руку при собі. Такі епізоди завжди переживає дуже спокійно. Це дійсно кидається у вічі. Слав Рибальченко робить забігання, а віддав він на Грушка. Простріл від Віталія. Саківський, його удар і Шерехову. Саківський встигає і з лівої. Вилітає м'яч за межі поля. Атака від Вікторії. Кацапенко віддає на Ляшенка, виходить Негелі, вибиває в аут. Степаненко в напрямку. Повертає м'яч Кеп ФК Донбас. Ардашніков тягне чужою половиною, віддає і тут на третього добивання гол. Андрій Ардашніков робить рахунок три нуль на дев'ятнадцятій хвилині. П'ятий номер ФК Донбас. Андрій Ардашніков. Це його вже друга результативна дія в цьому матчі. Також асист в своєму активі має. Шерехов. Степаненко. По перерві рахунок три нуль на користь команди Андрія Клочка. Четверте забиває Донбас. Вчетверте забиває Донбас. Перша хвилина по перерві і чотири нуль на табло робить рахунок ніхто інший, як Владислав Рибальченко під другим номером. чотири нуль. Ще й хвилини в другому таймі. Колективи не зіграли. ФК Донбас забиває ще. Владислав Рибальченко. Рибальченко на дальню. І ще один гол проводить ФК Донбас. Рибальченко віддає асист на Віталія Грушка. Сьомий номер ФК Донбас Віталій Грушко робить рахунок уже п'ять нуль. До речі, саме з різницею.
І зараз на Денюшкіна. Правим флангом. Клочко. Передача влучає м'яч у Олійника і розвертає ліворуч. Олександр Дудар. Олександр Дудар. Дудар. Простріл і Бонзик. Повз ворота м'яч летить після того. Повернув на Саківського, той праворуч. Денюшкін, класна передача, є скидка на Назарова, той паузу витримує Рибальченко. Грушко і гол. шість нуль, дев'ята хвилина другого тайму. Віталій Грушко. Виборов Грушко на чужій половині і ще забив. Віталій Грушко оформив хет-трик. Дев'ята хвилина другого тайму. Та ж дев'ята хвилина. По перерві. Хет-трик від Віталія Грушка. Рибальченко. На голкіпера повернув, а той правим флангом. Андрій Назаров. Денюшкін. Назаров просто. Гол. вісім нуль. вісім нуль. вісім нуль. Вікторія взяла тайм-аут. У матчі за е, після цієї зустрічної атаки від ФК Донбас Рибальченко. Рибальченко не влучає у площину. Вікторія поступилася. Але Семенов дійсно фантастичний ривок здійснював бас. Бакум повертає направо. Ще один зустрічний пас від Ардашніков на Бакума. Клочко. Ляшенко виборює і забиває перший гол Вікторії. вісімдесят восьмий номер Ляшенко. дванадцята хвилина другого тайму. Вікторія проводить свій перший гол у цій зустрічі. Клочко розіграв із центрального кола для ФК Донбас. Бакум, Степаненко. Він атака вже не матиме продовження. А от розіграла Вікторія і пробиває Олійник. Удар потужний. Не зовсім і ривок залишив Дудар. Знаходить Ляшенко. Ляшенко, Ляшенко. Заблокував Ардаш. Зустрівшись із м'ячем, зараз започаткував атаку своєї команди. Помиляється Кацапенко, ворота порожні і влучає в них п'ятий номер ФК Донбас Андрій Ардашніков. дев'ять один, дев'ять один, чотирнадцята хвилина другого тайму. Дудар.
А через себе спроба. Сергій натикався на схожий хайлайт із ударом через себе від Степаненка. Доставив Денюшкіну направо. Денюшкін на його передачу перехоплює і Ляшенко. І Ляшенко. І Андрій Назаров. Віддає передачу, не проходить у Бонзика, влучив м'яч. Денюшкін, його спроба головою стає на заваді. Джуган. Ляшенко в один дотик. Саківський повертає м'яча Ф К Донбас. Грушко робить покер. Віталій Грушко на дев'ятнадцятій хвилині другого тайму. Ф К Донбас забиває в десяте. В десяте.
Касание чужого было.
Вікторія. Вікторія забила свій другий м'яч. десять два і трохи більше двадцяти секунд чистого часу грати ще. Другий гол Вікторії провів Віталій Бонзик. Формальність, по суті, залишилася вкинути у гру. За кілька секунд пролунає фінальний свисток. Бонзик пробиває, не влучає у площину. На цьому матч завершився десять два. десять два із таким рахунком Ф К Донбас обіграє Вікторію.